Друзі, а давайте зараз подивимося таку тему, де на вас чекає удача, ваша перемога, в якій сфері, де найближчим часом ви будете переможцем. Пам'ятаєте девіз Юлія Цезаря? Вені, віді, віці. Прийшов, побачив, переміг. Так от, дивимося. <laughs> У сфері партнерства ось ваша буде перемога. Ось тут ви завоюєте чиєсь серце. Ось зразу прийшли, побачили, закохалися і все, і людина ваша. Так. Тобто, якщо в когось немає ще стосунків, то ось вони вже на порозі. Тільки прийдіть кудись, не сидіть вдома. Не будьте в мечових енергіях, щоб не відрізати часом когось. Так, ваші мечі змінюються. Змінюються за картою світ. Ви вже віджили цей період, коли ви не довіряли. Він завершується, завершується на сприятливий більш період. Карта світ показує. Ой, і цей сприятливий період буде заключатися у вашому сімейному затишку, в любові, в щасті, в мирі, в злагоді. Саме сімейний затишок на порозі у вас. Ось тут ви прийдете, побачите і переможете. І будете жити в цій суцільній перемозі власній. У вас, можливо, таке вже було в житті, бо ви згадуєте, ви вже згадуєте, у вас щось подібне було, теплі такі стосунки, а потім, напевно, щось, щось пішло не так. Да, а потім настав кінець тому всьому, смерть аркан. Але зараз ви готові знову, ви знову наповнилися, ви знову довіряєте, ви очистили своє серце від, від болю, від непробачених якихось дій партнера. Ви пробачили, ви знайшли в собі сили, ви наповнилися новою енергією, ви наповнилися світлими відчуттями, почуттями, і ви готові до кохання. У вас вже зріє це кохання, воно вже хоче вийти на, назовні. Так, колесо фортуни каже, що так, воно скоро вийде, прорве. Вийде і зразу ж в дім прийде щастя у ваш. Зразу ж любов, щастя. Ваш дім, подивіться, ось ваш дім. Не сумуйте, зараз ви, можливо, сидите в себе вдома і сумуєте, бо ви один, бо у вас серце розбите, бо ви розчарований. Але ось, ось, ось іде до вас кохання. Дивіться, це паж чаш, це закоханість як в юності. Як в юності будуть відчуття, знаєте, метелики в животі літатимуть. Ось так будете ви себе